Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні пасічниця із YouTube каналу Лайк бі розказала про спосіб, як вони наступають на акацію. Ми цей спосіб з вами разом розберемо. А спочатку я хотів би відповісти на деякі ваші питання, щоб мати з вами, так би мовити, зворотній зв'язок. А що то за якийсь прес із задвижки зроблено? Ви знаєте, була задвижка, я її вліпив. І от кожну руку я хочу її розпилять, лишить оту тільки саму гайку і зварить нову штуку, щоб вона була легша. То просто, ну, гвинт такий. Ну. То просто, ну, <laughs> задвижка, воно то працює хорошо, ну воно важке капець. Хочу переробити, руки не доходять. І поки здоров'я є, тягаю ту задвижку, як ненормальний. Ну, треба зробити гвинтом його, просто ту гайку тільки достать, задвижку розпилять. То звичайний прес. Гвинт. Мерсюк є класу. <laughs> Є. Є класу. 210-й. 211-й, ну не воно. От менший на 20 см салон. Тісно там. А 212-й дорогий. Ну, в кущі його не заженеш. То 210-й наша тема. Можу продати ППУ під українську рамку. Спасибо. Ну це просто. Знаєте, як ото не знаю. Можу продати ППУ під. У мене тут стільки мишей та дятлів, що я не зможу в вашому ППУ навіть зберігати рамки. Ну це зразу капець їм. Жека, привіт. Ми часто тебе згадуємо в доброму сенсі. Чекаємо, що ти колись переїдеш. Ну, мабуть, даремно. Я б цю розвалюху б не приїхав зроду. Жека, привіт. Да. Якщо пересадить матку в нуклеус, а у верхній розплід, чи можна облітати двох маток? Можна, я так робив. Зразу з одного вулика три матки. Брав їх матку в нуклеус, а дві матки розплід піднімав нагору і на три корпуса, і вони обльотувались. Добре було. Бабки здадуть мене в ТЦК. Та вони вже давно здали. Ви навіть не уявляєте, скільки разів ТЦКшники тут були. Це просто капець. Ви би знали, де. А, я ж показував, де я живу. А саме, знаєте, от мене зачепило, те, що вони там ходять, то ну, ерунда. Вони ходять до мене, я ходжу до них. А один випадок був, ну просто кричущий, коротше.
От у мене раніше, ну там 25 років тому, там обшуків куча було, оглядів, там, ну, <laughs> коротше. І коли ти торгуєш медом, ну, якось відпада, якось от прийшов мент, ну, той прийшов. <laughs> Я виходжу, стоїть мент, ТЦКшник, голова сільради їх привів. Це той, який повинен захищати громаду, яка його обрала. Він, коротше, ходить по хатах, витягує, ну, показує пальцем де хто. Ну, тупо крисюк. Замість захищати свою громаду від непонятного <laughs> до цього формування, він ходить тика пальцями. Ну, українець, що ти з нього візьмеш? І поняті з ними були. Думали, що я там не візьму повістку. Ну, я завжди її брав, ну, брав, ходив. І там був з понятих був мужик Паша, з яким я робив колись на одній роботі. Ми по коліна у воді варили у підвальному етажі, як то, армування варили. Мені платили 25 гривень на день, я був безмежно щасливий. І оцей ми з ним робили, їли з однієї миски. І оцей прийшов понятим Паша і отак якось дивиться на мене. А я знав, що в нього рак четвертої стадії, що він всю. От видно, що він вже був на Божій дорозі, блін, цей Паша. І він помер через 2 місяці. Але в останні свої дні він ходив понятих по людях. Коротше. Ну це може тільки українець таке зробити. Я мабуть, оце це нація, ну, молодці, коротше, до кінця, знаєте, ото. Шановні глядачі, що то я починаю заводитися, <laughs> ну нічого, будемо живі. А зараз розберемо спосіб Лайк бі наступ на акацію. Там дівчина нам розказала, що у них вони беруть у сильну сім'ю із слабих сімей ще додають печатний розплод. Ну, щоб вона стала ще сильніша і наносила багато акації. І що може бути при такому способі, я вам зараз розкажу. Коли от я роблю як? Щоб накачати багато акації, я теж готуюся. Я беру і весь перед самою акацією я весь відкритий розплід віддаю слабакам. Отдаю. По 10 рамок накидаю. Отдаю слабакам. А на їх місце ставлю я пусті рамки. А коли ви із слабака перед акацією накидаєте ще печатного розплода, то ви повинні розуміти, що Оце, наприклад, повна рамка. Оце повна рамка. Оце повна рамка. Печатний розплод має таке свойство. Воно гріє один одного. Розплод, він один одного гріє. І якщо ви докидаєте розплода, і вони принесуть хоч трохи акації, а взривного взятка не буде, вони зразу заходять в ройку. От зразу. Особливо, якщо піде дощ. Бо, по-перше, вони почнуть лупитися, а із отих, що вже є там запечатаний. І плюс оцей печатаний, відкритий розплод, поки оцей печатаний буде лупитися, він запечатається у вуликах і буде гріти їх. А оцей, що вилупиться, ну, стане їх багато вже. І якщо, не дай Боже, дощ або там пару днів непогода, чи акація дасть мало, зразу сім'я піде в ройку. Зароїться зразу. Я вже мовчу про перспективу <laughs> тієї слабої, з якої печатний розплід забрали. Це взагалі. От що їм робить? Отим малим. Вони перетворюються, та мала вже навіть не на нуклеус, а на що попало. Як треба робити? Оце, короче, у вас сім'я сильна на пасіці. Її не треба підсилювати. Перед акацією забираємо відкритий розплід і ставимо пусту рамку. Потім знову закритий розплід, пуста рамка, розплід. Забираємо ще розплід, ставимо пусту рамку. Потім знову, короче, розплід. Знову рамка. І виходить, оцей розплід, він не гріє так сильно оцю сім'ю, тому що це все пусто. І коли акація дасть або не дасть, якщо не дасть, ну, матка починає їх засівати. І якщо дасть, вони зразу позаливають усе водою. І сім'я не перегріватиметься, шановні глядачі. При способі, щоб накидати у велику вже сім'ю ще більше печатного розплода, щоб накачати акацію, це повинні бути супер умови. От супер. Це повинна вона залитися, та акація. <laughs> І все одно вона все одно сім'я зароїться. Ну. Я б спитав, на кого ви работаете, <laughs> Євгенія. Ну я цього питати не буду. Я навіть не буду застосовувати свою риторику, яку я зазвичай <laughs> при таких порадах застосовую, шановні глядачі. Ну що ж, розібралися з акацією.
Хочу подякувати всім, хто замовив у нас під акцію під Великодня бухло. Це просто капець. Я сьогодні замість дивитися бджоли весь час його пакував. І до Пасхи у нас діє акція. Берете 6 пляханів, сьомий покладу вам безкоштовно. Ну, замовите літрові, покладу літру. Ну, таке. Замовите чекушок 6 штук, покладу сьому чекушку вам. Шановні глядачі, у нас є ялівець чистий, дуб, горіх, ялівець і дуб, горіх. Шановні глядачі, ну що ж, розібрали ми нашу чудодійну пораду. Там ще коментар прийшов. <laughs> Спасибо за поради. Там всі підписуйтесь. Спасибі. Короче. Шановні глядачі, що то я починаю вже провалюватися. Це. Про вас своїм бухлом дбає ваша Pasika Help.